Вилов та продаж риби з чотирьох областей заборонений від шістнадцятого червня. Аби перевірити, як продавці дотримуються нового правила, разом із Держпродспоживслужбою ідемо до центрального ринку. Місця, де зазвичай продають рибу, нині майже порожні. Працюють лише дві продавчині. На камеру не спілкуються, від інспекторів тікають.
Продавець втік. Документів немає, я так розумію. Зараз будемо виясняти в адміністрації ринку, що це за риба, хто тут торгує.
Захищати продавчиню-втікачку береться представниця лабораторії центрального ринку. Пояснює, жінка просто злякалася преси. Запевняє, усі документи на товар у неї є.
Це імпортного походження, салатка і бички, Прибалтика. Документи всі в наявності.
Є документ.
Так, є документи. Це е, розпорядження у нас в наявності, а документи в лабораторії, так.
А документи походження, походження.
Е, Походження, ну, можемо показати.
Інспектори вивчають документи та констатують, всі дозволи у жінки дійсно є. Вирушаємо на іншу точку продажу. Туди підходить покупчиня Світлана. Каже, рибу купує тільки аби нагодувати кішку, а от собі не ризикує.
Моя кішечка їстиме все. Вона звичайна дворова. Ви ж самі кажете, що з тих територій, де може бути небезпечно, не беру.
Натомість представники ринку запевняють, небезпечної риби в них бути не може. Пояснюють, перш ніж потрапити на прилавки, лускаті проходять ретельну перевірку.
Спочатку риба розморажується. Коли вона розморозилася, дивимось на е, шелуху риби, щоб вона була яскрава, на жабри дивимось, щоб вони теж е, відповідали яким треба нормам. Потім е, мишці повинні бути упругі, ніякі кості не повинні е, вилазити з мишць. І дивимось, якщо риба свіжа, по органолептиці ми її випускаємо. Якщо в нас якісь сумніви є, ми робимо мікроскопію.
Крім того, кажуть у Держпродспоживслужбі, зараз привезти до регіону рибу без документів неможливо.
Є лабораторії, які досліджують цю рибу з міста, де вона виїжджає, там державні лікарі ветеринарної медицини, вони не виїдуть без супровідних документів. Сьогодні блокпости, вони цю рибу теж дивляться, дивляться документи, ні, то вони відправляють або ж її взагалі убирають з реалізації.
Такі рейди інспектори проводять щодня відтоді, як почала діяти заборона. Перевіряють стихійні та офіційні місця торгівлі. За цей час виявили лише три порушення у Синельниківському та Криворізькому районах. У рибоохоронному патрулі нагадують.
Взагалі заборонений лов на території Дніпропетровської області. Там немає ставок, річка чи озеро, чи в когось вдома. Взагалі заборонено.
І ловля, і продажа.
Рибоохоронці додають, заборона на вилов та продаж риби діє у чотирьох областях – Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській та Херсонській. Завозити лускатих з інших регіонів можна. Єдина умова – пакет дозвільних документів. Перевірки ринків триватимуть, доки не стабілізується ситуація в постраждалих регіонах після підриву окупантами Каховської греблі. Катерина Нічик та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.